Вітаю! Сьогодні готуємо популярний пляцок "сльози ангела". Ніжна кремова текстура сиру доповнюється меренгою з маленькими карамельними краплями, які візуально нагадують сльози. Саме тому цей сирник називається "сльози ангела". Це дійсно райська насолода. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Детальна кількість інгредієнтів буде вказана в описі до відео. Першим етапом готуємо тісто. В попередньо просіяне борошно додаємо дрібку солі, охолоджене масло та вмішуємо масло в борошно. Один жовток перемішуємо з сорока грамами цукру та додаємо їх в борошно. І замішуємо до утворення еластичного пісочного тіста. Подивіться, яке тісто у нас вийшло. Відправляємо його на десять хвилин в холодильник і потім будемо його розкатувати. Поки охолоджується пісочне тісто, приступимо до приготування сирної маси. сто грам цукру замішуємо з двома жовтками до утворення однорідної маси і поєднуємо яєчну суміш з сиром, манкою, ванільним цукром та сметаною. А ось невеличкий лайфхак, як при розкатуванні тіста не забруднити ні руки, ні поверхню, ні качалку. Ставимо тісто між двох аркушів пергаменту і розкачуємо. Так як використовуємо форму діаметром двадцять сантиметрів, ми розкачуємо тісто до діаметру тридцять сантиметрів для того, щоб сформувати красиві бортики. Формуємо бортики і відправляємо форму в морозильну камеру на десять хвилин. Минуло десять хвилин, додаємо сирну масу в форму. Рівномірно розподіляємо масу по формі наступним чином та відправляємо в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Поки випікається пляцок, приготуємо меренгу. До білків додаємо щіпку солі та починаємо взбивати.
Далі поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. Ми взбили білки, тож дістаємо пляцок з духовки та будемо викладати меренгу. Викладаємо меренгу і формуємо її в довільну форму. Я пробую формувати хвилі. І знову форму відправляємо в духовку, розігріту до ста шістдесяти градусів Цельсія на десять хвилин до готовності меренги. Минуло десять хвилин, я витягнув пляцок з духовки, меренга зарум'янилася. Тепер накриваємо це все діло, не витягуючи з форми каструлею або великою мискою, до повного охолодження для того, щоб утворився ефект сліз. Ось наш пляцок і готовий. Подивіться, який витвір мистецтва. Друзі, це дійсно райська насолода. Це дуже ніжно та дуже смачно. Якщо вам сподобався даний рецепт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па.